Друзяки, всем привет. Так. Сезон опрыскивания. Сейчас заправим водички. Так. А що тут у нас? Капець? Їдемо додому.
А що це случилось?
<laughs> Ё-моё. Що, обломало, що? Так. Сразу не пошло.
А, так я і шлангу потеряв.
А.
Шланги нема.
<laughs> Ёпа мать, бля. Ай, короче, это, давно у нас приколів не було. І що, і зараз хтось підбере, да? <laughs> Що, що поїхав я, да?
Надо бігом їхати назад.
Ладно, на, поїхав. Оце да. А, ти ж не зможеш закачати без неї, да? Ладно, поїхав. Так, в общем, не успів я. Буквально проїхали тут ми кілометр і вже шланги немає. Короче, ми сьогодні як розтіряші. День розпочався неправильно. А? Та всю. Ну а що, тут ти по селу проїхав і сразу підібрали.
Та ні, це, наверное, когда їхали ще, наверное, ночью.
Що, думаєш, ночью тоді, да?
М.
Ну, в общем, ладно. Ла- В принципі, у нас та шланга вже була надірвана. І я ж тільки що теж учудив. Ну, випала ось это, стерлась. <laughs> Короче, у мене раз у год крайня форсунка приходить в негодность. Вот тут надо поджать, получается, выскочила. Ох, иду я. Ну, там запасні, по-моему, есть у голові. А ця у нас, бачиш, не, не, не нова. Нової нема, оказується. Це та ж ти підв'язував. Дякую. Приїхали на поле, вроді би тут вітру немає. Будемо зараз, в принципі, заправлятися. Шлангу підремонтували, все добре. Значить так, друзі, в цьому році ми будемо працювати такими препаратами. Це, значить, у нас тут і антистресове, і мультидобриво. Ну, зараз я все покажу вам. Це, значить, компанія торговий дом Плодородіє нам надала такі препаратики. Значить, компанія ця являється дистриб'ютором. Так, дистриб'ютором являється компанії Агровет. Отакі препарати. Значить, це листове живлення. Тут, значить, і на зернові можна, і на кукурузу можна, і на соняшник можна. В общем, будемо давати по пів літри. Пшенички в нас, звісно, такі слабенькі в цьому році. Тому ми вирішили, значить, попрацювати такими комплексами. А це у нас, ну, теж воно, виходить, йде листове живлення і антистресове вона. В общем, надпотужний антистресант та стимулятор росту. Теж будемо його давати пів літри, друзі. Так що, в принципі, попробуємо. Оставимо ми для себе контрольку, ну, тому що ми ні разу не працювали, в принципі, цими препаратами. Обично ми працюємо Гранстар та, та в принципі, і все. Гранстаром працюємо та й все. Ну, в общем, Гранстар ми будемо давати від бур'яна і давати будемо такі підживлення. Також, значить, кому цікаво, значить, торговий дом Плодородія має свою лінійку жидких Н П К. Так що оставляю їхні контакти в описі. Кому цікаво, значить, набираємо. Вони можуть відправити вам по новій пошті, можуть самі приїхати, можуть все вам розказати, показати. Я, звісно, перший рік, може, я вам трішки більше розказав, але буду пробувати. Закладемо таку собі для себе демо по пшеничці, по лиственному. Та подивимося, буде відрізнятися чи ні. І вам все покажемо. Також ми не поработаємо по кукурузці.
По, ліс, по лісту і по соняшнику, мабуть. Так, це ми даємо такий препаратик. Це в нас іде від соняшника, оцього гранстара стійкого. Ну і, і даємо, значить, теж двадцять грам обичного трибунол метил Гранстар. Що, Дімон, колотим? А ну, вскривай, яке воно там. А ти не обрізав чи обрізав? Так.
Ого. Як гума.
Ну да, таке воно прикольне. Це виходить дві каністри на сорок гектарів. Наливаю і виходить три з половиною літри одного добрива і три з половиною другого. Тут що, тебе ровно три тисячі п'ятсот буде, да?
Ну ось. Ось три п'ятсот.
Ага. Ну давай, три тисячі п'ятсот. У нас оприскуватель е, майже ну, шість з половиною гектарів. Наливаємо три з половиною. Як, як що, пахне, да? Запах такий. Головне не вилить. Так. Ну, прийдеться вокруг сходити. Такі у нас пшенички, друзі. Були заморозки, значить, вони стресували, та й зараз стресують. І дощик уже треба. Тут сусіднє жовтувате, але густіше. Так. І цього теж наливай три з половиною. Самому мені дуже цікаво. Ні разу ми не пользувались лиственними. Ну, карбамід ми давали, а такі добрива не давали. Так. І по двадцять грам оцього препаратика. Хто, друзі, вже працював з такими препаратами, прокоментуйте, як воно, є ефект, немає ефекту. Ну, дуже цікаво. Я розумію, звісно, якби насипати триста кілограмів селітри, мабуть, таке і не треба лить. Але якщо треба підтягнути озимі, якийсь стрес з них убрати, я думаю, воно должно щось спрацювати. Так, ну а ми засипаємо та бризкаємо.
Друзяки, в кожного таке. Оце треба бризкати, і воно так кругами ходить, ходить. <laughs> Дімон, за нами прийшло. <laughs> Ходить, круто, тут закручує. <laughs> Ніде нема, а тут ось наше поле от закручує. Всім миру і добра.